У ніч на 13 січня ворог атакував Україну 110 ударними шахедами та безпілотниками інших типів. Українським силам оборони вдалося ліквідувати 78 БПЛА. Ще 31 ворожий безпілотник втрачено локаційно внаслідок роботи РЕБ. Хірурги Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова успішно провели надскладну операцію – трансплантацію нирки від померлого донора. Завдяки хірургічному втручанню жінка, яка роками боролася з хворобою, отримала можливість жити повноцінним життям. Команда лікарів висловлює подяку родині донора. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували 8 пожеж. Внаслідок однієї з них постраждали двоє людей. Через несправність пічного опалення зайнявся дачний будинок у Жмеринському районі. 71-річний чоловік та 56-річна жінка, які перебували у будівлі, отруїлися димом. Їх доправили до лікарні. У Гайсинському районі зафіксували спалах африканської чуми свиней. Вірус виявили у залишках тварин на стихійному звалищі поблизу села Вітківка. У зв'язку з цим у Вітківському та Сумівському старостинських округах оголошено карантин, що триватиме 40 днів. Вінницькі поліцейські затримали чоловіка, який викрав смартфон з магазину. 47-річний фігурант поцупив телефон, перебуваючи в одному з торговельних центрів міста. За скоєне зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі.